Друзі, усім привіт! Вітаю на каналі Cooking Time with Alena. Сьогодні покажу та розкажу, як просто та легко можна в домашніх умовах приготувати дуже смачний шоколадний сирок. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цю смакоту, а також не пропустити усі наступні відео. Для приготування нам знадобиться п'ятсот грам творога, сімдесят грам цукру, шістнадцять грам ванільного цукру, пів чайної ложечки соди, дрібка солі, молоко п'ятдесят мілілітрів, сорок грам какао, а також тридцять грам вершкового масла. До творога додаємо молоко. Далі цукор, ванільний цукор, сіль і пів чайної ложечки соди. Це все перемішуємо та відправляємо до блендера. Далі переливаємо збитий творог до каструльки з товстим дном і починаємо варити. Варимо на маленькому вогні, обов'язково помішуючи, приблизно сім-вісім хвилин. І ось така консистенція повинна вийти, як плавлений сирок. Далі додаємо вершкове масло, а також какао. Какао з вершковим маслом ми ретельно перемішали, і ось така сирна маса у нас вийшла. Ось така консистенція. Далі переливаємо сирок у форму і гарненько розподіляємо. Трішки почекаємо, поки він охолоне, і ставимо на одну годинку до холодильника. Годинка вже пройшла, він вже застиг. Бачите, він дуже гарно відходить від форми. Ось такий гарний він у нас вийшов. Дуже красивий, дуже-дуже ароматний, дуже пахне шоколадом. Вже хочеться його спробувати.